Зверніть увагу, водичка на пір'ячко набігла, але дивіться, пір'ячко не мокне, воно пливає, да? Отак і пташечка на воді. Чому пташка не тоне? Тому що пір'я, коли водичка чиста, пір'я не змочується так, щоб пташка потонула. Тепер кладемо палички назад, виймаємо. Обережно, кожен своє витягнув. І робимо ось так, сушимо його ось так. Сушимо, дивіться. Отак, ось так сушимо, як пташечка. Як пташечка сушить свої крильця. Подуйте на пір'ячко, ніби вітром сушимо, вітром сушимо пір'ячко. Наше пір'я знову стало сухеньке, ми його посушили, так? А тепер знову ми його кидаємо. Знову пташечка полетіла і сіла на водичку. Ану, кидайте. Пташечка полетіла і сіла на водичку. Вітер дує, подули. Подули. Вітер дме. Пір'я тоне, не тоне пір'я в водичці, воно пливає. Так, вода наша чиста. Чиста водичка в нас? Чиста, прозора. Пташечка пливає, пір'ячко змочується, але пташка не тоне. Давайте проведемо такий експеримент. Марійка, наливай миючий засіб. Так. І якщо у воду потрапляють миючі засоби, потрапляють у воду залишки нафти, вода стає жирна, забруднена. Беремо тепер і розколочуємо водичку. Пір'я пливає чи потонуло під воду? Зверніть увагу. У нас вода яка? Брудна стала, тому що ми туди додали миючого засобу, так? І пір'я, подивіться, потонуло. Із забрудненої води витягнемо наше пір'я. Ану, просушимо його.
Знову кидаємо пір'я у воду. Дивіться, що відбувається? Воно пливає чи тоне під воду?
Тоне.
Діти, якщо вода буде брудна, забруднена, пташечки зможуть пливати на поверхні води?
Ні.
А що буде відбуватися?
Вона потоне.
Так, потоне пташка. Тому ми маємо дбати про наше довкілля, щоб вода була у водоймах. Якою, діти, вода була у водоймах?
Чистою.
Чистою. Лише тоді наші пташечки будуть у безпеці, коли вони будуть відлітати куди?
Теплі края.
Теплі краї, да. У нас хто вчить? Наш друг?
Афлатун.
Молодці.